Я ветеран, учасник бойових дій, старший лейтенант Збройних сил України, начальник медичного пункту батальйону. Був поранений, демобілізований, повернувся до своєї основної роботи, громадська політична робота. Я голова Громадської ліги Україна-НАТО. Це така всеукраїнська спілка, яка об'єднує науковців, більше аналітиків, які сприяють співпраці, аналізують співпрацю України з НАТО, євроатлантичною інтеграцією. І для нас важливо також долучатись до нагальних потреб, які є сьогодні. Це і допомога армії, робота з ветеранами і, власне, цей інститут, де я також є науковим консультантом, це науково-дослідний інститут соціально-економічного розвитку міста Києва. Він проводив роботу по вивченню потреб ветеранів, з тим, щоб це узагальнити. Це для міста дуже важливо, щоб формувати свою політику місцеву щодо ветеранів, які живуть в місті Києві. Якщо можна, презентацію, там ви говорили. Було проведено дослідження, опитано близько 800 ветеранів, ветеранок, військовослужбовців, військовослужбовиць, членів сімей військовослужбовців, також родин загиблих військових. Для узагальнення я буду вживати слово ветерани, військовослужбовці, але це об'єднує, власне, всіх, кого ми перечислили. Власне, дуже важливим є оцінка військовослужбовців, чи виконує держава свої зобов'язання. 37% говорить, що не виконує свої зобов'язання перед ними, 31,4% зазначає, що держава виконує свої зобов'язання, і 31% вагаються з оцінкою. Послуги, оцінка інтересу військовослужбовців. Це ті ветерани, респонденти, які цікавились послугами, цікавились медико-реабілітаційними послугами, інформаційно-консультативними послугами, матеріальною допомогою. Власне, це ці основні послуги, якими військові цікавились. Жодними послугами не цікавились 51% військовослужбовців. Досвід отримання, тобто ті послуги, які фізично, фактично отримали військовослужбовці, ветерани, це 13% отримали медико-реабілітаційні послуги, 10% матеріальну допомогу, 8% інформаційно-консультативні послуги, 5% соціально-адаптаційну допомогу, допомогу, пов'язану з житлом 2,8%, підтримка в створенні бізнесу отримали 1,9%, підтримка в здобутті освіти 1,5%, жодні послуги не отримувало 66,6% опитаних, фактично це 2/3 респондентів, 2/3 ветеранів. Оцінка пріоритетів.
В таблиці, яка з двох частин складається, визначені пріоритети, які ветеранів найбільше турбують. Статистика показує, що перш за все це стан здоров'я, психологічний стан, невизначеність майбутніх перспектив в житті після війни, складнощі в оформленні соціальних пільг, нестача коштів, фізична, психологічна безпека, брак інформації про послуги, які можуть отримувати ветерани війни та члени їх сімей. Наступні пріоритети – це складнощі в отриманні необхідної медичної допомоги, придбання ліків, упереджені з боку суспільства, проблеми з працевлаштуванням, нерозуміння, непорозуміння з близькими, ушкодження, руйнування житла. І жодні проблеми не турбують 18% ветеранів. Ну, найважливіші послуги, які ветерани відзначали, це все-таки медико-реабілітаційні послуги, матеріальна допомога, інформаційно-консультативні послуги. Якщо ми розіб'ємо, що входить в медико-реабілітаційну підтримку, то саме тут ми бачимо такі пріоритети. Потреба в санаторно-курортному лікуванні 49%, масаж 47%, допомога у зміцненні фізичного здоров'я, медичне обслуговування 45%, лікування ПТСР та психологічна реабілітація 33%, психологічна підтримка – це лекції, тренінги, терапевтичні арт-групи, арт-терапія, індивідуальна терапія 30% потребують. Потреби з протезування, в тому числі зубопротезування 25%, лікування складних травм і хвороб за кордоном 12% потребує ветеранів. Якщо ми розіб'ємо позицію матеріальної допомоги, що сюди входить, то ветерани відзначають, що вони потребують грошової допомоги 53%, безкоштовного проїзду 37%, отримання землі на правах безоплатної приватизації 32%, часткова компенсація за придбаний автомобіль 27%, звільнення від сплати земельного податку 25%. Якщо ми розглянемо, яку підтримку ветерани потребують в плані створення бізнесу та працевлаштування, 22% потребують фінансової допомоги розвитку власної справи або гранту на відкриття бізнесу, 21% потребують нефінансової підтримки свого бізнесу, 17% потребують допомоги з працевлаштуванням, 5% потребують підтримки в розвитку своєї політичної кар'єри.
Підтримка військовослужбовців пов'язана з житлом і з цими позиціями, які входять в таку допомогу. Це пільги на користування комунальними послугами 59% потребують, покращення житлових умов 44%, допомога з придбанням житла 31%, відновлення зруйнованого житла 10%. Що стосується підтримки ветеранами здобуття освіти, тут два варіанти є: формальна і неформальна освіта. 23% ветеранів потребують нової неформальної освіти, це проходження курсів, водійські курси, наприклад, тренінги, освітні програми, короткочасні такі неформальні курси по підвищенню свого освітнього рівня. 17% потребують нової освіти в закладах вищої освіти, потребують формальної освіти. Оцінка потреби військовослужбовців в інших послугах. Ну, дуже багато військових відзначають те, що 50% ми бачимо, що вони потребують санаторно-курортного забезпечення дітей та рідних. Ветерани хочуть допомогти не тільки собі, а й своїй сім'ї. А тут уже якби є певні питання. Потребують програми для дітей та рідних, окремих програм, потребують організації зустрічей з побратимами та посестрами 20%, соціальне таксі 14%, організація дозвілля 17%. Розділи наступні більш короткі. Найважливіші послуги, які ветерани очікують після закінчення війни, коли війна закінчиться. Фактично той об'єм і та номенклатура, той перелік послуг, які їх турбують сьогодні, він і залишається. Це медико-реабілітаційні послуги, матеріальна допомога, інформаційно-консультативні послуги. Досвід отримання соціальних послуг, він виглядає таким чином, що ветерани оцінюють отримання соціальних послуг на рівні країни і на рівні Київської громади, тому що дослідження проводилось в місті Києві. Фактично оцінка однакова, тому що ветерани, військовослужбовці, вони не розрізняють те, що робить місто, від того, за що відповідає рівень держави в цілому. Все це сприймається як спільна така відповідальність, тому однакова оцінка і міської влади, і влади центральної. Джерела отримання інформації. Військовослужбовці зазначають, що вони отримують інформацію, перш за все, з новинних інтернет-сайтів. Далі йдуть соціальні мережі, месенджери, спілкування з побратимами та посестрами, спілкування з рідними та знайомими. Наступний пункт – телебачення. І фактично жодної інформації не отримують 20% ветеранів. Так вони це зазначають.
Відсутність конкретної установи, з якої починався шлях військовослужбовців, це дуже важливий елемент, тому що ветерани звертаються до різних установ, ЦНАПів, управлінь соціального захисту, центрів, урядових, неурядових, громадських, волонтерських, і отримують різну інформацію. Є потреба, є запит в створенні якоїсь єдиної установи, яка б давала чітку картину, чіткий, так би мовити, дорожню карту для військового, що йому потрібно зробити, куди звернутися, і контролювала цей процес. Цього, на жаль, немає. Ветерани відзначають, що вони підтримують, по-перше, ідею створення онлайн-порталів на рівні центральної влади, там, міської влади, з тим, щоб там була достовірна інформація про установи та організації, які надають послуги військовослужбовцям. І зазначають важливість мати зворотній зв'язок на такому онлайн-порталі. Причини недоступності соціальних послуг: інституційна, пов'язана з недоліками в роботі служб, фінансова нестача коштів у бюджетах всіх рівнів, правова, пов'язана з недосконалістю законодавства. Невдоволення діяльністю київської міської нашої влади серед військовослужбовців полягає в тому, що респонденти зазначають, бюрократичний колапс є, процес оформлення тієї чи іншої пільги є складний, затягується. Держслужбовці, які не справляються зі своїми обов'язками, дратують ветеранів. Так було зазначено в наших опитуваннях. Дуже важливий напрямок – це створення такого центру, певного простору, з тим, щоб такий простір сам був комплексом надання і юридичних послуг, і, можливо, надавав там інші реабілітаційні послуги. За приклад, є діяльність не тільки там Сполучених Штатів, але й Ізраїлю, де є такі центри по 10 тисяч квадратних метрів, де ветерани можуть прийти з сім'єю, провести там півдня або день, де є там гідропроцедури, якісь водна реабілітація, можливості для ветеранів, можливості для членів сімей, для дітей, з тим, щоб це було таке якби комплексне надання послуг. І тим більше, щоб ну, ідея, щоб в кожному районі міста був такий центр, але бодай почати з того, щоб на місто Київ було їх два, на лівому і правому березі, де, скажімо, ветерани могли б якби почати навіть свій шлях перебування ветеранами. Я декілька скажу слів щодо Початку нашої розмови. На сьогодні в Україні від 780 тисяч до мільйона військовослужбовців. Серед них від 62 до 67 тисяч – це жінки, тобто 92% військовослужбовців – це чоловіки, 8% – це жінки. Серед жінок 5 тисяч жінок безпосередньо на бойових позиціях, на бойовому розпорядженні безпосередньо беруть участь у бойових діях 5 тисяч жінок. Що стосується ветеранів, їх кількості, пані Никорак, я звернув увагу, вона зазначила 5 мільйонів, це із членами сімей, вона так сказала. Ті дані, які є в нас, ну це ж різна соціологічна оцінка, це прогнозування. Є прогноз, що ветеранів буде в нас 3 мільйони, із них учасників бойових дій 1 мільйон. Є такі цифри, я їх знаю, я їх хотів озвучити. Власне, потреба є в створенні такого, також в такому сервісу, де можна було б розв'язати всі свої питання, де підказали б військовослужбовцям, що вигідно для них, не для установи, а для них, як пройти цей шлях бюрократичний. Також військовослужбовці зазначають, що дуже важливо, щоб в такому центрі працювали люди з їхнього середовища, які більше розуміють ветеранів, тому що люди, які не дотичні до військових дій, на думку ветеранів, не так їх розуміють, не так сприймають. Нарешті, закінчуючи вже, я скажу, що запит є, власне, на забезпечення доступу до медичних послуг, інформування з питань соціального захисту, допомога в оформленні документів. Є перелік, нарешті ми будемо завершувати, є перелік потреб і труднощів, з якими стикаються ветерани. Вони перелічені наступним чином, що є витрати на військове спорядження, бойове екіпірування, таким чином військові свою зарплату частково вкладають в це, є витрати на оренду житла за місцем дислокації військової частини, труднощі з отриманням статусу учасника бойових дій, ускладнений доступ до медичних послуг у разі поранення, труднощі, пов'язані з проходженням ВЛК МСЕК, недоступність якісних безкоштовних медичних послуг та ліків, труднощі, пов'язані з виведенням пораненого поза штат, труднощі з реалізацією пільги на безкоштовний проїзд, труднощі з реалізацією пільги на отримання житла, труднощі з реалізацією пільги на надання земельної ділянки і труднощі з отриманням виплати за загиблого родича військовослужбовця. Так, це все зазначили наші респонденти. Нарешті, крайній слайд.
Які ми робимо висновки і рекомендації з цього соціологічного дослідження, яке провів, я додам, Науково-дослідний інститут соціально-економічного розвитку міста Києва спільно з Громадською лігою Україна-НАТО. Це побудова єдиної системи лікування та реабілітації, організація комплексної психологічної і психіатричної допомоги, створення прозорої процедури отримання пільг та пенсій, створення системи безкоштовної юридичної підтримки, масштабна інформаційна кампанія і створення спеціалізованого простору центру надання соціальних послуг для військовослужбовців та членів їхніх родин. Дякую за увагу.